Вівторок, 28 березня. Доброчинність – це справжня велич. Його пан знав, що Господь з ним, і знайшов Йосиф ласку у свого пана, бо догоджав йому, і той настановив його над своїм домом, і все, що мав, він віддав у руки Йосифа. Буття, 39 розділ, 3 та 4 вірші. Найскромніших послідовників Христа Бог може зробити дорогоціннішими від чистого золота, і саме золота офірського, якщо вони підкоряться його перетворювальним діям. Їм лише потрібно твердо вирішити найблагородніше використовувати всі свої здібності й можливості. Християнам треба досліджувати Боже Слово і за його допомогою визначити, що для них найкраще, як найблагородніше діяти в усіх випадках життя. Вони мають із глибокою зацікавленістю вивчати найнепорочніший характер, найдосконаліший взірець, відкритий їм у Євангелії. Дуже важливо засвоїти один урок – лише доброчинність є справжньою величчю. Найслабший послідовник Христа укладає союз із безмежною силою. У більшості випадків Бог мало що може зробити з ученими людьми, оскільки вони не відчувають жодної потреби спиратися на того, хто є джерелом премудрості. Якщо ви покладаєтеся на власну силу й мудрість, вас неодмінно спіткає невдача. Бог вимагає повного та всеосяжного посвячення і не прийме нічого меншого. Що відповідальніша у вас посада, то більше ви потребуєте Ісуса. Любов до Бога і страх Господній зберегли Йосифа чистим і незаплямованим при розпусному дворі царя. Коли людина підіймається на запаморочливу висоту, їй обов'язково загрожує небезпека. Буревій може не заподіяти жодного лиха скромним польовим квітам, але трощить величні дерева на вершинах гір. Є чимало людей, яких Бог міг би використати в їхній скромності для справи служіння йому, щоб згодом увінчати їх славою. Проте матеріальне процвітання згубило їх. Воно штовхнуло їх у прірву. Ці люди забули, що мали би бути покірними, пам'ятаючи, що Бог – їхня сила. Вони стали надто незалежними і самовпевненими. Йосиф у час кризи мужньо витримав перевірку свого характеру. І це золото не потьмяніло навіть у найбільш сприятливий час. Він продемонстрував незмінну пошану до Божої волі тоді, коли стояв біля царського престолу, і тоді, коли був в'язнем у сирій в'язниці. Йосиф жив і діяв за принципами своєї релігії. У цьому був секрет його непохитної вірності. Як представник Христа, ти маєш відрізнятися благочестям.
Ти повинен сховатися в Ісусі. Ти не можеш бути в безпеці, якщо не тримаєшся за руку Христа. Ти повинен стерегтися навіть найменшого виявлення зухвалості й самовпевненості, розвивати в собі готовність радше постраждати, ніж згрішити. Жодна здобута тобою перемога не буде настільки дорогоцінною, як перемога над собою. Коли Христос заволодіє твоїми почуттями, егоїстичне чистолюбство і бажання першості помре. Друзі, ви бачите, скільки переваг і можливостей надає кожній віруючій людині Господь. Ісус Христос хоче, щоб ми завжди були разом з Ним, щоб ми вірили в Нього. Тому розвивайте свій характер, розвивайте ті таланти й можливості, які Він вам дарував, і живіть з Господом і в цьому житті, і в вічності.